Ймовірність отримати тепловий чи сонячний удари у таку спеку висока. Особливо обережними потрібно бути тим, хто має ниркову та серцево-судинну недостатність, гіпертонічну хворобу, кажуть лікарі обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Їхні бригади на такі виклики виїздять у крайніх випадках. Зазвичай пацієнти із скаргами на підвищений тиск, запаморочення, нудоту звертаються до сімейних лікарів, зазначає Ірина Ліберда, начальник оперативно-диспетчерського управління центру.
Вже пішла сповнилося 40 то
До прикладу, сьогодні на виклик виїздили до одного з кафе. Людина знепритомніла на вулиці. Суспільному медикиня перераховує, хто в зоні ризику.
терміну часу ці симптоми. Це люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинні, дихальної системи, це в першу чергу ще діти, люди похилого віку і вагітні жінки. Їм бажано обмежити перебування на сонці.
Також лікарка надала практичні поради, які допоможуть легше перенести спеку. Це пити багато рідини, носити одяг світлих відтінків та з натуральної тканини, головний убір, по можливості перебувати у затінку.